Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять крутих фільмів за участі Джекі Чана. Поїхали! Дре Паркер – школяр дванадцяти років, який змушений разом з мамою переїхати з Детройта до Пекіна. Незабаром вступивши до місцевої школи, він знайомиться з чудовою дівчиною Мей, проте її батько всіляко перешкоджає їхньому спілкуванню, нарікаючи на культурну несумісність. Якось Дре доводиться вступити в конфлікт з групою хуліганів, які володіють кунг-фу. Після жахливого побиття Паркеру доводиться пройти безліч важких тренувань разом зі своїм наставником, щоб виступити на майбутньому турнірі по бойовим мистецтвам, де хлопцеві випаде шанс перемогти свого заклятого ворога. Звичайний хлопець на ім'я Джиммі Тон заробляє на життя, працюючи таксистом у Нью-Йорку. Завдяки майстерності та вмінню безпечно доставляти клієнтів точно за часом у потрібне місце, Джиммі заробив гарну репутацію. Незабаром йому вдається влаштуватися на роботу особистим водієм до досить таємничого та водночас заможнього чоловіка Девліна Кларка. Коли багатій в результаті трагедії потрапляє у кому, за випадковим збігом обставин Джиммі приміряє на собі його смокінг та несподівано дізнається про нові здібності, які з'явилися у нього завдяки цьому костюму. Джейсон – звичайний американський підліток, який захоплюється бойовими мистецтвами та східними блокбастерами. Одного разу в антикварній крамниці китайського кварталу хлопець купує старовинну реліквію, що належала безсмертному королю мавп, та потрапляє в низку захопливих пригод. Долаючи на своєму шляху безліч перешкод, Джейсон зустрічає двох майстрів кунг-фу, які навчають юнака бойовим мистецтвам та допомагають виконати місію, покладену на нього вищими силами.
Під час виконання смертельно небезпечного завдання гонконгському поліцейському Едді Янгу вдається вціліти в абсолютно безнадійній ситуації. Життя йому рятує таємничий магічний медальйон, який наділяє Едді неймовірною могутністю, перетворивши на непереможного воїна. Янг разом зі своєю напарницею Ніколь намагається розгадати таємницю медальйону та водночас протистояти стародавньому ордену, які намагаються заволодіти могутньою реліквією. Коли прекрасну китайську принцесу підступно викрадають невідомі, імператор відправляє на Дикий Захід трьох своїх найвідважніших воїнів, щоб повернути доньку назад до країни. Чон Ван, незважаючи на свої зусилля та бажання допомогти, не входить до елітного загону, проте, використовуючи власні методи, він все ж таки проникає у військову делегацію та опиняється в самому серці Америки. За допомогою випадкового союзника, який згодом стає його напарником, Чон Ван долає усі перепони та небезпеки Дикого Заходу. Кьон – чесний співробітник правопорядку, який чудово володіє бойовими мистецтвами та перебуває на службі у поліції Гонконгу. Одного разу він прибуває до Штатів на весілля свого дядька, який до того ж продає власний супермаркет та просить племінника приглянути за його житлом на час його весільної подорожі. Незабаром Кьон знайомиться з новою власницею дядькиного бізнесу, яка розповідає про місцеву банду, що почала навідуватись в магазин, знищуючи продукти та погрожуючи продавцям розправою.
У Лос-Анджелесі стається величезна трагедія, яка загрожує міжнародним конфліктом. Невідомі злочинці викрадають доньку консула Китаю. Викрадачі вимагають величезну суму грошей, після чого Ф Б Р миттєво залучають до розслідування своїх найкращих офіцерів. Проте батькові цього замало. Він просить свого давнього знайомого з Китаю інспектора Лі особисто зайнятися цією справою. Американці не особливо шанують гостя з Азії та намагаються від нього позбутися, приставляючи до Лі агента Картера, який повинен завадити розслідуванню. Команда військових, що діє потай від імені Це Ер У, вирушає на місію до Африки для транспортування таємничого енергетичного об'єкта. Після завершення завдання на воїнів чекає зрада, і вони стають ціллю усунення власного керівництва. Одному з них вдається вижити в авіакатастрофі, проте він втрачає усі спогади про своє минуле. У спробах скласти уривки свого життя чоловік стикається з перешкодами та небезпечними ворогами, паралельно намагаючись розкрити таємницю своєї особистості. Інспектор Чан – справжня легенда поліції, який публічно присягнувся зловити банду п'ятьох. Однак злочинцям вдається влаштувати засідку та знищити весь підрозділ інспектора. Після цієї трагічної події Чан занурюється у депресію, починає пити та повністю втрачає сенс життя. Проте через деякий час його пробуджує новоспечений співробітник поліції, з яким вони збирають нову команду та знову беруться за пошуки банди п'ятьох.
Бак Єн захоплюється різними екстремальними розвагами. Він переконаний, що його життя ніколи не буде нудним, адже батько займався чимось таємничим. Проте хлопець навіть уявити не міг, що предок виявиться ніким іншим, як шпигуном. Батьківська спадщина приводить Єна до усвідомлення того, що зловмисники готують якийсь великий теракт, пов'язаний з поширенням небезпечного вірусу. Баку належить проявити свою майстерність, зупинити злочинців та не дати втілитися в життя їхнім підступним планам. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!